Ви мої- на моїй руці бачите, яка таке перстень? Ні, тож поки що ніхто нічого не зайняв, але, ну, скажімо так, <laughs> е, все добре. <laughs> Але я заміж поки що не вийшла, не, ну, тому пропозиції немає, там час покаже. Насправді, кажу вам так, будувати стосунки з військовим, який е, знаходиться в бойовому підрозділі і постійно знаходиться на бойових е, діях, це, ну, я б сказала, дуже важко, майже неможливо. В них всі думки там, в них дуже важка робота, і інколи це навіть заважає. Тому е, війна,
Тобто стосунки були, але закінчились.
е, і це ваш коментар, я його не підтверджую. Е, закінчились були чи ні, але це дуже важко. Спілкування на відстані дуже важко, а ще й з людиною, яка постійно в небезпеці. Розумієте, вони переживають за себе, вони переживають за своїх близьких.